Вітаю! Я Леонід Цехановський. Україна отримала чергову велику партію шведських бойових машин піхоти CV90 у варіанті CV9040. Варіанти CV90, CV9030, CV9035 і CV9040 відрізняються тільки калібром автоматичної гармати всесвітньо відомої фірми Бофорс. Тільки експортний варіант CV9035 має американську автоматичну гармату Bushmaster калібром 35 мм. Ці бойові машини приймають участь у війні проти окупантів з літа 23-го року. І зараз загальна кількість цих бойових машин суттєво більша, ніж 100 штук. І ми, до речі, пам'ятаємо, що рік тому була підписана угода між урядами Швеції і України про розгортання випуску бойових машин піхоти CV90 в Україні на українській території, на спільному підприємстві. Ну, я впевнений, що в цьому напрямку справи йдуть добре. Вже багато заводів військових почало працювати з-під таких на Україні. Фахівці вважають, що CV90 – це одна з найкращих бойових машин піхоти в світі зараз. У неї дуже хороший захист і висока прохідність. Гармата Бофорс 40 мм потужна і ефективна. Кожен елемент машини продуманий для кращого захисту екіпажу десанту і високої бойової ефективності в цілому. Прошу підтримати наш україномовний канал в приваті Монобанку. Підписуйтесь, поширюйте наше відео, ставте вподобайки, пишіть коменти. Бронекорпус і башта CV90 виготовлені з стальних катаних бронепластин з використанням рознесеного бронювання. Для підвищення рівня захисту додатково можуть бути встановлені навісні модулі композитної броні і комплекс активного захисту. На днищі встановлено протимінний захист, в бойовому відділенні встановлені протимінні протиуламкові підбивки для захисту від вторинних осколків. Що таке вторинні уламки, ми всі знаємо. Сидіння теж протимінні. Вони не зв'язані жорстко з корпусом і захищають екіпаж при підриві на міні. Не травмується екіпаж. Машина з заводу має маскувальне покриття, що зменшує помітність CV90.
Броня впевнено витримує 30-мм опірений снаряд російської 30-мм автоматичної гармати. Важливо також і те, що броня витримує удар FPV-дрону. Воїни нам показали місце нещодавнього попадання FPV-дрона. Бачимо, броня не пошкоджена, товсте маскувальне покриття якимось чином перешкоджає формуванню кумулятивної стріли вибуху FPV. Гармата 40 мм має довжину ствола 2800 мм, а це значить, що це 70 калібрів ствола. Вона довга і точна. Має ефективну дальність стрільби 3 км, максимальну дальність стрільби 12,5 км. Темп стрільби автоматичної гармати 5 пострілів за секунду. Гармата має високу точність стрільби, вона вражає фахівців своєю точністю. Для цього на CV90 є денний електрооптичний і нічний тепловізійний приціли, комп'ютерний балістичний обчислювач і міліметрового діапазону радар для вимірювання швидкості виходу снаряда зі ствола. Машина проста в керуванні. Для поворотів вправо-вліво використовують штурвал, коробка передач автоматична. Прохідність дозволяє проходити через болото глибиною 1 метр. Машина легко долає таку перешкоду. Воїни, що експлуатують CV90, дають саму високу оцінку зручності експлуатації цієї машини. Порівнюючи CV90 з російським БМП-3, потрібно сказати, що завдання створити цю БМП, БМП-3, було поставлено в Радянському Союзі через дуже низьку бойову ефективність БМП-1, БМП-2. Вони мали вкрай поганий броньовий захист і в Афганістані отримали назву «Братська могила піхоти». Так в Афганістані називали ці БМП-1 і БМП-2. Один постріл РПГ приводив до загибелі всіх в машині. Також в головах радянських генералів з'явилась думка про те, щоб встановити на одній БМП одразу дві гармати 30-мм і 100 мм. Ну, щоб краще було. В габарити БМП-1 і БМП-2 ці дві гармати не входили ніяк. Башта була замала. Тому взяли на Курганському машзаводі їхню розробку плаваючий танк об'єкт 685. Цей танк в розробку не пішов, але з нього зробили бойову машину піхоти 3. Він мав башту достатньо великих розмірів, броню алюмінієву від 43 до 60 мм товщиною. Власне кажучи, в лобовій проекції 60 мм алюмінію, а з інших цих проекцій 43. І були ще титанові накладки.
Ну, від титана відмовились, бо це дорого. В передній проекції ці 60 мм алюмінія прикрили стальним листом 10-мм, рознесеним з алюмінієм на 70 мм. Ну, вийшла рознесена броня. Двигун 10-циліндровий дизель 500 кінських сил, дуже схожий на дизелі від БМП-1, БМП-2. Тільки на них дизель був 6-циліндровий, а тут поставили, значить, більше циліндрів, 10-циліндровий. Дизель стоїть в кормі, а десантне відділення посередині. Тому при виході через задні люки, а їх там два задніх люки, приходиться сильно згинатись. В бронежилеті і зі зброєю це досить важко на полі бою. Є ще верхні люки, але вихід з них дуже небезпечний на полі бою. Механік-водій сидить в них по центру, справа зліва два члени екіпажу. Гармата 20-мм не така, як гармата 2А42 на БМП-2. На ній, на БМП-2, використовувався газовідвід для роботи автоматики. А гармата БМП-3, теж 30-мм, використовувала рухомий ствол з довгим ходом ствола для забезпечення роботи автоматики і для зменшення маси противідкатних пристроїв одночасно. Поки ствол довго йде, то не потрібні такі потужні противідкатні пристрої. Дальність ефективна стрільби 30-мм гармати 2А72 БМП-3 складає 2 км. Ну, це майже в два рази менше, ніж CV90. А в цілому гармата 30 мм БМП-3 досить точна. Досить точна. Великі проблеми виникають при експлуатації 100-мм гармати 2А70 на БМП-3. Вона має дальність ефективної стрільби 4 км і досить низьку точність і низьку скорострільність 10 пострілів за хвилину. Боєприпаси 100-мм, вони великі за розмірами, тому їх в БМП-3 поміщаються тільки 40 штук. Саме через 100-мм гармату 2А70 десанту приходиться десантуватись через верхні люки. Також всі експерти вказують на погану захищеність БМП-3. Ну, там є тільки алюмінієва броня з трьох проекціях і листок стальний на передній проекції. Композитної броні немає, протимінного захисту немає, сидіння для екіпажу і десанту не протимінні, можливості для модернізації БМП-3 в даний момент вичерпані повністю.
Вище військове командування Росії погано оцінює бойову ефективність БМП-3 зі 100-мм гарматою 2А70. Зараз перед Курганським машзаводом, що випускає БМП-3, поставлено завдання вдосконалити БМП-3. Яким же чином вдосконалити? Перше, зняти з неї 100-мм гармату 2А70. Має залишитись тільки одна 30-мм гармата 2А72. 2А72. В БМП-3 при розробці використовували багато приладів французького випуску. Там вся, власне кажучи, там вся електроніка французька. Зараз пішли санкції проти Росії, і поставки всіх комплектуючих для випуску БМП-3 припинені. Тому в технічному завданні вказано в Росії, що потрібно максимально спростити все обладнання БМП-3 і перейти на вироби російського випуску. Ну, якість стане набагато гіршою, це очевидно. Наприклад, французький тепловізійний приціл вночі може розрізнити танк і багаття на дальності 3 кілометри. От він розрізняє, це танк чи це багаття. А от російський тепловізійний приціл Вологодського оптико-механічного об'єднання не може розрізнити танк і просто багаття на дальності 1 кілометр. Ну не розрізняє він. Щось воно там світиться в нього, а розрізнити він не може. Але техзавдання, таке техзавдання на максимальне спрощення обладнання БМП-3 відповідає технічній політиці в російській армії. Зброя має бути простою, дешевою, не обов'язково якісною, але її має бути багато. Якість – це зовсім не обов'язково для російської техніки. До речі, я хочу відмітити, що до 2022 року в Україні було тільки 4 екземпляри БМП-3. За період 22-23 року ми захопили трофеї більше, ніж 60 екземплярів справних і боєготових БМП-3. І всі вони зараз воюють на фронті проти наших ворогів. Прошу вас підтримати наш україномовний канал в Приваті в Монобанку. Заходьте на наш Patreon, запрошуйте своїх друзів, використовуйте кнопку «Спонсорство», запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee. Всі посилання є під відео. На цьому я вам всім дякую. До побачення!